Всім привіт! Мене звати Nastya Kovalchuk і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. У сьогоднішньому відео ми поговоримо про речі, які зробили моє життя трішечки простішим. Це будуть якісь маленькі кроки, звички, які допомогли якось впорядкувати мою рутину, або просто там допомагають боротися з тривожністю. Речі, які спрощують життя. Сподіваюся, ви знайдете тут щось корисне для себе, а ми будемо починати. Перший пункт насправді дуже важливий для мене – це розхламлення квартири, одягу, взагалі речей. Минулого року зі мною стався переїзд, і саме тоді я зрозуміла, що я просто мега захламилася. В мене величезна кількість речей, якими я не користуюся, які я купляю просто тому, що вони якісь миленькі, класненькі. От саме після цього моменту я почала активно працювати над тим, аби розхламлювати різні куточки своєї квартири. Зараз я періодами ділю свою квартиру на зони. Наприклад, сьогодні я поприбираю в ящику з кухонним приладдям, завтра в косметичному столику. І я намагаюсь прибирати і розхламляти цей простір, викидати те, що точно ми не будемо використовувати, віддавати те, що можна використовувати, але мені це не потрібно. Мені стало набагато легше прощатись з речима, от саме після переїзду, коли я зрозуміла, наскільки важко перевозити таку кількість речей. І ще після цього моменту, взагалі, коли дуже багато всього, особливо там, наприклад, однакових речей, вони мене починають дуже дратувати і з'їдати в мене енергію. Тому таке періодичне розхламлення – це прям те, що допомагає мені вільніше дихати, відчувати себе якось приємніше вдома в своєму просторі, розуміти, що я незалежна від величезної кількості речей, хоча насправді є дуже багато з чим попрацювати. Також це стосується одягу. Я, наприклад, взяла собі за правило використовувати такий метод, що якщо, наприклад, я дістала зимові светри, і за цю зиму я ні разу цей светр не вдягнула, по якихось причинах я його віддаю. Вже зараз збираю собі таку колекцію зимових светрів, якими я скажу папа в цьому <laughs> сезоні. Загалом я якось захопилася тим, щоб складати луки з того, що в мене вже є, а не накуповувати дуже багато різного. Взагалі я дуже хочу дійти до того, аби я не відчувала себе залежною від речей, від імпульсивних покупок. Мені було легше прощатися з речима, бо це насправді був довгий шлях, мені дуже довго було важко там якусь річ віддати, бо вона ще нова, а я нею не користуюсь, наприклад. Але зараз кожним разом я розумію, що якщо ця річ не виконує для мене якоїсь функції, її треба віддати, продати чи ще щось, але щоб вона не була в моєму просторі. І тоді дійсно якось стає легше дихати. І наступне, це таке маленьке доповнення до першого пункту, це те, що кожного вечора я намагаюся виділяти 15 хвилин на прибирання для того, аби не, знову ж таки, захламляти простір, для того, аби не доводити все до стану, коли вже тільки якесь генеральне прибирання допоможе. І супервеликі прибирання я роблю не так часто, але 15 хвилин ввечері – це не дуже багато, вони дають реально можливість проснутися зранку, побачити навколо себе чистий простір, коли нічого не валяється наверху. Загалом ввечері перед душем для мене це такий класний медитативний процес, коли я вдягаю навушники, щось трішки порозкладала, вже якось і вільніше дихати, провітрила кімнату, пішла в душ і вже ніби ось цей весь груз дня він пішов.
Тому, якщо у вас ще немає такого правила, я дуже вам рекомендую попробувати ось ці 15 хвилин ввечері виділяти, і коли ви будете просинатися зранку, ви будете почувати себе набагато краще, і бажання жити буде ще активніше. <laughs> Наступний пункт, він трішки пов'язаний з новітніми трендами, там underconsumption core або no buy. Усі ці тренди зараз дуже популярні, чому, в принципі, я радію. Минулого року у це я забираю для себе звичку купляти річ тільки тоді, коли закінчиться попередня. Було дуже багато такого, що я просто купляла якісь речі через те, що імпульсивно мені хотілося це зробити, але насправді вони мені не були дуже сильно потрібні. Таким чином, у мене є там 3-4 хайлайтери, якийсь румян, у мене є 4 палетки, хоча користуюсь палеткою я буквально раз в місяць, і мені однієї хватить на років 10. Тому зараз для себе вже десь, не знаю, місяців 6 я використовую це правило купувати тільки тоді, коли закінчиться щось попереднє. І мені це неймовірно подобається, тому що ця покупка стає для мене дуже бажаною. От в мене закінчиться якийсь продукт, наприклад, патчі для очей, і вони там потрошки закінчуються. І я не біжу вже купляти нові, а я даю собі час подумати, поки ті закінчаться, а які би я точно хотіла, порозглядати там на різних сайтах, які вони є, подивитися, можливо, де дешевше, де краще. І це стає таким якимось інтерактивним, класним процесом, очікування того, що ти купиш собі цю річ знову, воно якось підігріває інтерес до цього, і ти не просто заходиш в магазин, купляєш що-небудь, а потім воно валяється, ти дійсно якось усвідомлено підходиш до цих покупок. І я реально зробила для себе це, з цього якийсь ритуал, і я прям дуже кайфую, коли я вже відчуваю, що щось завершується, і скоро мені треба буде купляти нове, я вже приглядаюся і планую, коли там, куди буду йти і купляти цю річ. Зараз в соціальних мережах дуже популярний ось цей тренд Project Pan, коли люди заміряють, скільки вони чого використали. Я обожнюю дивитися такі відео, мені подобається слідкувати за результатами людей. Не знаю, чомусь ось це все викликає в мене якесь велике задоволення. І в мене дійсно от зараз навіть не лежить рука до того, щоб піти купити там ще одні рум'яна, знаючи, що в мене є їх два. У мене навпаки лежить душа до того, аби там використовувати їх, аби я бачила прогрес, що вони закінчуються. Якщо ви ще поки не готові там до повного якогось no buy challenge для того, щоб впорядкувати свої фінанси чи боротися з імпульсивними покупками, можете спробувати просто з якоїсь категорії товарів, які ви там часто купуєте, зробити так, аби одне закінчилось, інше купив, одне закінчилось, інше купив. І я думаю, що це теж дуже дисциплінує, трішки допомагає боротися з імпульсивними покупками і загалом добре впливає на наш фінансовий стан. Наступний дуже цікавий пункт – це про читання. Недавно я зрозуміла, що мені дуже важко дочитувати науково-популярну літературу. Тобто, якщо говорити про художню, я захоплююсь сюжетом і я читаю книжку до кінця, от просто захлинаючись в ній, реально обожнюю, можу до ночі читати.
Але нон-фікшн література, спочатку вона мене дуже надихає, а потім мені стає важко її дочитувати до кінця. Бо часто думки повторюються, якась одна думка, вона розжовується в декількох розділах, і мені важко її дочитати, я закидаю, але дуже не люблю закидати книжки, хочеться все-таки вже відчувати ось цю якусь завершеність. Перевела читання такої літератури у аудіоформат. Для цього я використовую додаток Abook, і я собі купую там книги у аудіоформаті і слухаю їх просто всюди, особливо коли гуляю з собакою, коли прибираю в квартирі, коли йду кудись на якусь зустріч. Це полегшує мені життя у двох аспектах. Перше, це те, що я читаю, слухаю ту нон-фікшн літературу, яку я дійсно хочу, але яку мені важко взяти отак сісти і читати в книжці. То я отримую всю цю інформацію, яка мені потрібна. Це допомагає мені витрачати менше часу, там, наприклад, перед прогулянкою з собакою, щоб подумати, а що мені включити, який подкаст мені включити, чи яке відео на ютубі я хочу послухати. Я більше люблю слухати якусь інформацію, коли гуляю, а не музику. І це постійно, мінімум 10 хвилин я сиджу і думаю, блін, що мені послухати. А так, наприклад, в мене є книжка, її прослуховування займає 10 годин, і я вже маю на величезну кількість прогулянок собі контент, який я буду слухати, і який для мене насправді цікавий, бо це книга, яку я обрала сама. Мені дуже подобається цей формат. Я дослуховую свою першу книжку цього року в аудіоформаті, і хочу сказати, що така науково-популярна тематика дуже класно заходить в форматі прослуховування, тому якщо у вас теж є якась подібна проблема, рекомендую спробувати, мені це супер полегшило життя. В одному з минулих відео я розповідала вам про bucket list, який я заповнила різними завданнями, які потрібно зробити, але до яких завжди не доходять руки. Я його трішки для себе ще адаптувала, і в мене є ось цей великий список, який я наповнюю кожного разу, коли згадую про якийсь пункт, який потрібно зробити, або я хочу зробити. На початку тижня я обираю одну або дві задачі, які я хочу зробити цього тижня. І якщо цей пункт має під собою якісь підзадачі, я розділяю їх на декілька днів. Наприклад, мені треба розібратися там з податками. Я собі цю більшу задачу розбиваю там на 3 дні. Перший день я там читаю інформацію, досліджую, другий день там авторизуюся, десь третій день там заповнюю декларацію, умовно. І таким чином ось ці задачі, вони набагато простіше в мене закриваються. Я це тестую вже приблизно 3 тижнів, і мені дуже подобається, тому що я позакривала там деякі задачі, які реально дуже довго висіли. І в мене є прям такий азарт заповнити цей bucket list дійсно реально важливими для мене речима, які я позакриваю, і потім буду відчувати таку легкість на душі, що я нарешті це зробила, нарешті тут стоїть галочка, там стільки років пройшло, і нарешті я це зробила. Сподіваюся, що цього року зможу закрити більшість з цих завдань, які давно на мене чекають, і буду від цього відчувати максимальний кайф і легкість. Наступне, що дуже полегшило моє життя, це створення фінансової подушки. Тому що коли в тебе є якесь розуміння, що хоча б якась кількість грошей на рахунку в тебе завжди є стала, Тобі набагато простіше жити, набагато простіше приймати якісь рішення. Розумієш, що в разі якоїсь ситуації ти маєш хоча б якісь гроші для того, аби цю ситуацію покрити. І знаєте, одна з ситуацій, яка допомогла мені зрозуміти, що фінансова подушка – це дуже важливо, це коли в Парижі в мене перед відльотом розбився мій телефон. Не встигла його поремонтувати, бо був на наступний день, а це вже був вечір. І єдине, що мені реально лишалось для того, аби відновити свої квитки, для того, аби могти добратися додому, це купити інший телефон і поставити туди всі свої застосунки, бо нічого роздрукованого, звісно, я не мала. І в той момент я пішла купляти цей телефон, і я зрозуміла, боже, наскільки добре, що в мене були гроші на цей телефон. Я завжди була цією людиною, яка не сильно відкладала гроші, але зараз я розумію, наскільки це важливо. І зараз я до цього ставлюсь з максимальною важливістю. Я не піду тратити останні гроші на, там, наприклад, кросівки, які я хочу, тільки тому, що я їх дуже хочу. Якщо я розумію, що тоді в мене на рахунку лишиться нуль, я цього робити не буду. А колись мене б це не зупинило. Тому ось фінансова подушка, мені здається, супер спрощує життя, допомагає боротися з великою кількістю тривожних пунктиків, які є в кожного з нас. Наступне – це те, з чим я працюю зараз, це додати прогулянки зранку. От коли ти тільки проснувся, одразу піти гуляти, вдихати повітря, якщо є сонечко, то грітися на ньому. У мене є собака, я гуляю з ним через день, ми чергуємося з хлопцем, але зараз в мене з'являється все більше бажання робити це кожного дня, кожного ранку з ним гуляти, тому що, по-перше, вже стає тепліше, хочеться більше виходити на вулицю. А по-друге, я відчуваю, що в ті дні, коли я гуляю з собакою, і в ті дні, коли я не гуляю з собакою, у мене є відчутна різниця в енергії і в тому, наскільки я продуктивна протягом всього дня. Така маленька прогулянка на свіжому повітрі супер заряджає. Якщо у вас є проблема, що ви з самого ранку відчуваєте вже себе якось в'яло, немає енергії, то спробуйте додати таку звичку до своєї рутини, і я впевнена, що цієї енергії стане більше. Далі я б хотіла поговорити про тренди. Взагалі, я завжди була цією людиною там в дитинстві, в підлітковому віці, яка хотіла все те, що хочуть всі. Тобто я дуже-дуже була піддатлива до будь-якого тренду, який тільки з'являвся. Але зараз з роками я починаю розуміти, що насправді я не хочу бути залежною від трендів. Взагалі зараз змінюється час і змінюється плинність цих трендів. Вони набагато частіше змінюються, ніж колись, і встигнути за всім просто неможливо. І для себе зараз я зрозуміла, що я хочу купувати речі, не тільки про одяг, там про будь-що, там про декор, про якісь прикраси, про якусь косметику, взагалі про будь-що. Я хочу купляти це тоді, коли вони мені дійсно подобаються, а не коли це просто тренд. Межу тренд це чи те, що мені дійсно подобається, важко зрозуміти, тому що коли щось на піку, то тобі автоматично може здаватися, що тобі це подобається через те, що це подобається всім.
І я зараз вчуся шукати цю грань, чи дійсно мені річ подобається, чи це просто тренд. Наприклад, були дуже модні леопардові принти, дуже багато дівчат ходили в леопардовому одязі. Мені дуже сильно сподобались леопардові джинси, які тоді були в тренді, просто капець. Я їх купила, і зараз там багато хто говорить про те, що там носити леопардові штани вже це не модно, не класно, не трендово. Але вони мені так подобаються, і я досі шукаю на Пінтересті різні стилізації цих штанів, і вони мені з кожним разом відкриваються все по-новому, я все по-новому хочу їх стилізувати. І от по цій речі я розумію, що я її купила в цей трендовий період, але через те, що вона мені дійсно подобається. А є дуже багато речей, які я купляла, і коли ось цей тренд спадав, я дивилася на них і думала, боже, на що я їх купила? Ну, я їх купила дійсно під впливом суспільства і під впливом того, що це просто тренд. Тому зараз я дуже намагаюся аналізувати речі, аналізувати те, що я бачу, давати собі час подумати перед тим, як купити щось, для того, аби дійсно зрозуміти, чи я це хочу, чи це просто вплив. Це прям така робота, але мені здається, що це дійсно полегшує життя. По-перше, знову ж таки, і в фінансовому плані, бо ми не купляємо все підряд, і допомагає з нашим пунктом в розхламленні, бо менше речей, менше потреби щось розхламляти. Загалом, я думаю, що це добре впливає на наше ментальне здоров'я, коли ми орієнтуємося суто на себе, на свої відчуття, на свої потреби і розуміємо свої потреби, свої відчуття. Наступне – це те, що далося мені дуже важко і дається досі, не погоджуватися на всі можливості, які мені пропонують. Я завжди була цією людиною, яка хапалася просто за кожну можливість там заробити гроші, чи проявити себе, чи показати. Але зараз я зрозуміла, що мені дуже важливо обирати ті можливості, які допоможуть мені рухатись в тому напрямку, в якому я хочу рухатись, або ті, які мені зараз умовно піддатливі відносно мого стану. Дуже часто я могла погоджуватись на речі просто інерційно через те, що от я звикла, що пропонують там якийсь міні-проект, і я така зразу давай. Я не сильно взагалі там роздумувала, чи вигідно мені погоджуватись на цю пропозицію, чи, можливо, якщо я сконцентруюсь на якихось інших проектах, то я ті самі гроші зароблю, чи, можливо, кількість часу, яка затрачена на це, вона цього не вартує і так далі. Тобто я от чула якусь цю вигоду для себе, там не тільки фінансову, але й будь-яку іншу, і я зразу давай, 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 я погоджилась на всі можливості. Але зараз я розумію, що мені треба їх фільтрувати для того, аби і підтримувати мій моральний стан, точково рухатися до того, що я собі вбачаю. Бо є багато речей, на які я погоджуюсь і погоджувалася в своєму житті, які насправді там не ведуть мене до тої точки, куди я хочу дійти. Я стараюсь фільтрувати всі пропозиції і обирати ті, які дійсно мені будуть важливими і потрібними. І скажу чесно, для мене це дуже важко, тому що я звикла хапатися за все і працюю з цим. На майбутньому це дуже полегшить мені життя, тому що я буду чітко розуміти, чого я хочу, мені буде легше відмовлятися, я навчусь казати ні і багато-багато інших аспектів, які дуже полегшать моє життя. Хоча зараз може здаватися, що це все дуже складно.
І останній мій пункт на сьогодні – це те, що я пішла до психолога і почала займатися своїми думками, своїм станом. Насправді є багато моментів, які мені потрібно пропрацьовувати. Я дуже довго відкладала цей похід, знаєте, ось цей bucket list, про який я вам казала. Воно лежало там величезну кількість часу, але в якийсь момент я зрозуміла, що просто все, треба йти, треба з цим працювати. Я вже працюю з психологом, думаю, більше 4 місяців. Розумію, що це дуже важливо для того, аби я була в стабільному стані, в стабільному настрої. Це допомагає вивільнити якусь негативну енергію. І загалом я впевнена, що психологія в багатьох аспектах вона може бути складною, але в перспективі це точно те, що полегшить життя і допоможе жити його краще, якісніше і загалом щасливіше. Ми поговорили про всі пункти, які полегшують моє життя зараз, і мені буде дуже цікаво почитати ваші думки в коментарях щодо всього, про що ми сьогодні поговорили. Загалом, якщо у вас є якісь поради, що допомагає вам полегшувати життя, то обов'язково пишіть в коментарях, будемо спілкуватися, обговорювати, говорити. Обов'язково підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Це дуже допомагає розвиватися каналу. А я дуже дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео.